Читання святого Псалтаря, Кафізма 4. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю, Духу істини, що скрізь іси сей все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, оселися в нас, і очиста нас від осякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Володико, прости беззаконня наші, святи, зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Славне торжество Пророка Твого Господи через церкву показало Небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь, життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя, і нині, посяг час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисто, спасіння, благаючи. Зглянься на немічну душу мою, моли сина свого й Бога нашого, щоб прости мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Всесвята Тройсе, Боже і творчий всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв. Які нині співати хочу, і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю, молюся тобі і помочі від тебе благаю. Господи, направ розум, мій зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми. І просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч тебе, Україні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми, і нині владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами я заспівав, промовляючи. Прийдіти, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіти, поклонімося і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіти, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. До тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Хай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юности моєї і несвідомости моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоєї, Господи, заради благости Твоєї. Господь, благий і праведний, тому наставляй грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде в блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить і сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання мого серця примножилися, з біди моєї визволи мене, поглянь на скорботи мої, знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на вороги моїх, як багато їх, якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охоронять мене, бо я надіюся на тебе. Спаси Боже народ Твій від усіх страждань Його. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіюся і не похитнуся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечистивими і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, знечистився, мене сяду. Умию в невинності руки мої, обійду жартовник твій, Господи, щоб сповіщати голосом, хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого й місце оселі, слави Твоєї, не погуби з нечистивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня правиці їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, й помилуй мене, нога моя стоїть на дорозі правди. У церквах буду благословляти Тебе, Господи. Господь просвічення моє і Спаситель мій кого боюся. Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники, і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються й падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі, Господньому всі дні життя мого. Дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, і я піднесу голову мою вище за вороги моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа, почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе, говорить серце моє, шукайте, Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій, бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, потей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо постали проти мене лише свідки і злобою палають на мене. Але я віру, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа й будь мужнім, хай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків, амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. До Тебе, Господи, я взиваю, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого, не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх, відплати їм заслужене ними, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Хай буде благословений Господь, бо він почув голос моління мого. Господь, помічник мій захисник мій, на нього уповало серце моє. Він допоміг мені і оновив тіло моє, я віддав йому хвалу піснею моєю. Господь, кріпость людей своїх, захист і спаситель, помазаника свого, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднос їх повіки. Принесіть Господу сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь. Віддайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. від голосу Його гори скачуть, як телята, ливан і сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голоса Господу трясеться пустеля. Потрясає Господь постелю Кадеску, голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі його все говорить про його велич. Господь воссів на престолі над водами великими і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Прославлю тебе, Господи! Бо ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з поміж тих, що сходять у могилу. Співайте, Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плача на ранок радість. І я говорю, у дні благоденства мого, не похитнуся я по віки. Господи, Ти з милости своєю укріпив гору мою, але відвернув те лице Твоє і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде Порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. І ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю, хай же славить тебе душа моя і не умовкає, Господи Боже мій буду славити тебе по віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Алелуя, Алелуя, слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки. Правдою Твоєю, спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо ти сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, виведи мене із сіті, яку таємно поставила на мене, бо ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, ти визволив мене, Господи, Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю. Возрадуюся і звеселюся милістю Твоєю, бо ти знянувся на смирення моє і визволив з недолі мою душу. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє. Бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, у стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх, ті, що бачать мене геть, тікають від мене. Я забутий у серцях, як мертвий, я став, наче посуд, розбитий. Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб взяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу, Ти Бог мій. У руці Твоїй доля моя визволи мене з рук ворогів моїх, відгонител моїх, просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи, хай не усоромляться тим, що призиваю тебе. Нехай усоромляться нечистиві і зійдуть у пекло. Хай замокнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благосте твоєї, Господи, яку зберігаєш ти для тих, що бояться тебе, яку наготував ти для тих, що уповають на тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх уся і вілиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покром Твоїм від ворожнечі народів. Благословений Господь, який явив мені дивну милість свою в місті захищеному, я ж сказав вірчаї моїм, відкинутий я від очей твоїх, а не почув ти голос молитви моєї, коли я взивав до тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє всіх вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні і хай кріпиться серце ваше всіх, хто уповає на Господа. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха і устах, якого нема лукавства. коли я замок постарілися кості мої, від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість з лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня моє я пізнав і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого. Тому помолиться тобі кожен праведник у слушний час, навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радости моя, визволи мене від тих, що оточили мене, врозумлю тебе й наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе, око моє. Не будьте, як кінь і мол, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові, а того, хто оповає на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий злянця, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. У Богу душу мою, що в гріхах прожила життя, відвідай Господи, як блудницю, прийми мене і спаси мене. Перепливаючи пучину цього життя, я потопаю через безліч моїх гріхів і, не маючи спасіння в думках моїх, кличу до Тебе Петровим голосом. Спаси мене, Христе, спаси мене, Боже, як чоловіко-любець. слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Скоро вийдемо на зустріч Христові, як ті діви, щоб почути солодкий голос Христа Бога нашого. Ідіть же всі, що любите небесну славу, приєднайтеся до мудрих дів, засвітивши свічки ваші вірою. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе, покайся раніше кінця Твого. Бо суд неминучий для грішників і нестерпний, взивай до Господа розчуленим серцем, зрішив я свідомо і несвідомо, щедрий, молитвами Богородиці, помилуй мене. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Тобі, Господи, єдиному і незлобивому, сповідай гріхи мої. До Тебе припадаю, я недостойний взиваю. Зрішив я, Господи, зрішив, і недостойний, поглянуто на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я ними облагав Тебе, єдиного, благого й милостивого, очисти мене від гріха раніше кінця мого, бо страшне місце я маю пройти, коли відділюся від тіла, мого. Бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене провожати й захищати. Тому припадаю до Твого милосердя, не віддай мене тим, хто хочуть уловити мене, щоб не потішалися з мене вороги мої, та щоб не сказали, Ти будеш наш. Ні, Господи, не забудь щедрот твоїх і не відплати мені за беззаконня мої. Не відверни лиця Твого від мене, і, хоч маєш покарати мене, карай милостиво і лагідно, а ворог хай не радується за мене. Ти погаси його гнів і спини всі його злі дії. А мені, милосердний, Господи, дай дорогу до Тебе просту і легку, бо, хоч грішив я, але не звертався до іншого лікаря і не простягав руки моєї до Бога іншого. Отже, не відкидай мене, а почуй мене у благості твоїй, утверди серце моє страхом Твоїм, і нехай буде на мені благодать Твоя, Господи, що як вогнем попалить мої нечисті помисли. Бо Ти, Господи, світло вище від усякого світла, радість вища за всі радості, успокоєння вище за всякий спокій, Ти життя вічне і спасіння, що перебуває на віки віків. Амінь. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю. Присно блаженої пренепорочної Матір Бога нашого, чеснішу від хіровимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без богослово породила, сущу, Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці. І всіх святих помилуй нас грішних. Амінь.